Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це сорок четвертий випуск новин. Ось і нарешті приємний для мене тиждень, який наповнений різними новинами, бо це і навички нових персонажів, і новий банер, що скоро стартує, і події як у грі, так і веб-події. Про це все зараз і розповім вам. Тепер не забудьте поставити вподобаєчку і всім приємного перегляду, бо ми починаємо. Розробники готуються до виходу нової частини оновлення три крапка шість, яка стартує другого травня о дев'ятнадцятій годині за Києвом. А це означає, що у нас в дискорді Genshin Impact ю ей буде проходити крутки на стріми під час запису. Тож запрошую усіх бажаючих долучитися до розваги. Для того, щоб прийняти участь у крутках, вам достатньо бути учасником нашого дискорду та прийти на стрім, який буде також другого травня близько двадцятої години. Про події бажань. Можна отримати двох нових героїв – Кавеха та Бай Джу, а також Ганью, яка отримала повторний банер. Серед четвірок нам буде також доступна принцеса крінжу Фішль та захисниця з гетерохромією Кендіс. Збройні банери включатимуть сигнатурні лук та каталізатор для п'ятірок, а також набір чотиризіркової зброї. І в коментарях пишіть, хто собі із збройного витягнув Фарузан. Мені стало цікаво, скільки нас таких, кому Фарузан падає тільки із збройника. Тепер переходимо до навичок, які будуть у Бай Джу та Кавеха. Почнемо з сумерського інженера Кавеха. Звичайна атака. Має чотири послідовні атаки дворучним мечем. Холда. Атакує противників навколо себе мечем, вирізняється унікальною анімацією. Елементальна навичка. Має лише один режим, в якому Кавех креслить коло навколо себе, і всі супротивники, що потрапляють у нього, отримують дендрошкоду. А також усі дендроядра, що опинаються в цьому колі, відразу вибухають. Ця навичка виглядає дуже сильною, так як радіус ураження немалий, а ще й шкода від ядер. Ну і звісно, пасивка Кавеха, про неї варто згадати саме зараз, так як вона перетворює шкоду від дендроядер, які вибухають, у лікування. Лікування відновлює Х П у розмірі триста відсотків від власної майстерності стихій Кавеха. Ефект може виникнути один раз на пів секунди. З цієї пасивки можна зрозуміти, що Кавех дуже добре підходить під Нілу, яка генерує ці ядра промисловими масштабами. Вибух стихій. Нагадує елементальну навичку, але з більшою кількістю користі. Перше – це зміна анімації. З кола у нас куб. Ураження усіх супротивників та вибух усіх ядер зберігаються, а от додається дендроінфузія, збільшує радіус ураження звичайної атаки, зарядженої атаки і атаки впадіння. Також він збільшує шкоду від вибуху ядер, які створюються персонажами вашого загону за допомогою реакції бутонізація. Ну і останнє, збільшує супротив перериванню атак Кавеха. З усього цього можна добре усвідомити, що Кавех є дамагером або дамагером підтримки, ціль якого наносити максимум шкоди від реакції бутонізація.
Тепер переходимо до ліюешнього аптекаря, хазяїна маленької білої змійки Бай Джу. Звичайна атака наносить чотири послідовні атаки дендрошкодою. Холда наносить дендрошкоду по області. Обидві атаки нічим не вирізняються від інших каталістів у грі. Ну і це не дивно, все ж Бай Джу буде саппортом-хілером, що видно з його елементальної навички та вибуху стихій. Елементальна навичка. Випускається летючий дух, який наносить три атаки по супротивникам і повертається до Бай Джу. При цьому відновлює ХП у всіх персонажів у загоні пропорційно максимальному ХП Бай Джу. Вибух стихії. Бай Джу входить у стан пульсуючої зрозумілості і створює безшовний щит, який поглинає дендрошкоду з ефективністю двісті п'ятдесят відсотків. У цьому стані Бай Джу створює цей щит кожні дві з половиною секунди. При цьому щит відновлює активному персонажеві ХП пропорційно максимальному ХП Бай Джу та атакує супротивників дендрошкодою за умову, коли активний персонаж знаходиться під щитом і створюється новий щит, або ж коли щит розбито. Як я зазначив вище, Бай Джу буде саппортом, який буде сидіти в кишені і виходити лише для протискання навичок. Важливим же буде для нього ХП, бо його елементальна навичка та вибух стихій залежать від його максимального ХП. Тепер же поговоримо про події у самій грі. Та нагадуємо вам, що розпочався головний івент цього патчу – парад провидінь. Івент вимагає проходження квеста, в якому Скарамуш перетворюється на Швендю. Це треба зробити обов'язково, якщо не хочете отримати зайвих спойлерів. Тепер до винагород. Окрім корисних ресурсів, гемів та корони, можна отримати собі в колекцію героїню Фарузан. Подія ж триватиме до п'ятнадцятого травня, тобто можна почекати, поки весь контент вийде, а потім в один присіст все пройти. А може й ні, поки я не знаю, я квестом Швенді тільки зараз займаюсь. Також можна зайти у браузерну подію на честь виходу нового персонажа Бай Джу і отримати кілька примогемів. Ну і знову невеличке оновлення по картковій грі. Від двадцять дев'ятого квітня і до восьмого травня ви також маєте можливість взяти участь у двобоях на картках з особливими умовами. На цей раз перемикання між персонажами буде враховуватись як швидку дію. Тобто під час раунду зміна персонажа не завершує хід, а дає змогу вам нанести певну шкоду або примінити якусь картку ще. І на цьому у нас все. Я вас, не забудьте, чекаю у Діскорді для сумісних круточок Кавеха, Бай Джу та Ганью, ну, кого ви вже там будете собі викручувати. Ми ж, як завжди, вас також чекаємо у наших інших соціальних мережах, на twitch, у twitter і так далі. А тепер дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!